На нього.
Безумовно. А зараз Zhuravskii Vladyslav, Vasylchuk Vasyl, вагова категорія до 63 кг, фінал. Zhuravskii Vladyslav представляє Вінницьку область, спортивний клуб «Січ», Васильчук Василь, Івано-Франківську область, спортивний клуб «Рись». Владислав з червоними рукавичками, Василь з рукавичками з синіми. Ви пам'ятаєте, обидва спортсмени дуже зараз влучно, добре бічним ударом атакував Василь в стрибку.
Так ось.
Дуже потужно пробивав коліно в корпус, потрапив Владислав і розвиває свій успіх. Розвиває свій успіх, намагається зняти руку у суперника і атакувати больовим прийомом ногами на руку.
Але з'їхали з майданчика.
Ну тут взаємно, я не думаю, що рефері зараз да, бачите, немає покарання.
Ні-ні-ні, нема.
В динаміці виконалося.
Вони просто опинилися в ситуації, як кажуть, на краю майданчика і тому з'їхали вниз.
Потужний лоу-кік від Василя. Ну, бачите, черговий безкомпромісний поєдинок. Безкомпромісний поєдинок.
Мені здається, це продовження попереднього поєдинку. <laughs> Так.
Попередніх поєдинків, тому що кожен фінал у нас такий дуже гарний у Василя. Ви бачите, оцей боковий удар ногою назустріч супернику. Він раз по раз влучає, нехай це не веде зараз до явного вираження.
Сергію, я з вами згідний, що всі поєдинки були в високому темпі, але попередній був цікавий тим, що 6 хвилин просто сумасшедшого темпу було.
Так. Постійно рубало. Дуже гарно зараз Василь війшов в ноги.
Ось знову.
Дуже гарний перевід. Займає кращу позицію коліном, потужно на розножки атакує зараз Василь.
Що нічого нема дій.
І зупинився та не став розвивати свій успіх, безумовно, успіх рефері піднімає.
Рефері піднімає.
Саме в таких от випадках рефері може підняти, навіть якщо не 10 секунд відбувається поєдинок, тому що два спортсмени не демонструють бажання продовжувати бій.
Ох!
Ох, права щойно від Владислава точно в щелепу, в розріз атаки суперника влучив Владислав і навіть втратив на секунду.
Це серйозно. Я думав, що я буду відраховувати, але... Ну, Василь, мені здалося, що він поплив.
Так. І бачите, все-таки втратив швидкість.
Ну, ось.
Втратив швидкість, зараз дуже затягнутий такий вхід в ноги. Від нього щойно був. І, відповідно, він, ну, пробіжка, вийшла така пробіжка. Якщо в перших епізодах був дуже швидкий вхід і зразу ж перехід на кидок, то в цьому епізоді...
Я думаю, це наслідки пропущеного удару.
Ох, ще раз ногою влучає Владислав в голову тепер уже супернику. Лоу-кіком збив динаміку атаки суперника. Джеб, дуже гарний джеб від Василя. Трошки не влучив. Він продовжує першим номером пресингувати.
І Василь вже І Василь пішов вже в оборону. Тобто, пропустивши кілька ударів, як кажуть, йому не переливки, і він розуміє, що зараз
Так.
Довжина важелів у Владислава
Ну, затягнуті в нього дії, не може, це третій раунд іде.
більше, руки, ноги довші. Він постійно, бачите, пресингує. Оцей джеб у нього дуже хороший, швидкий, зберігає функціоналку Владислав. 30 секунд до кінця першого раунду, продовжується прес.
Але подивіться, як Владислав впевненіше проводить кінцівку раунду в порівнянні з початком. Тобто він кілька хороших атак додадуть йому впевненість.
Так, але при цьому він почав заграватися. Бачили щойно в епізоді попередньому, коли після бокового удару ногою, щоб замість того, щоб розвернутися, та оця
Продовжити. Десь з'явилася самовпевненість з нього, так.
заграність, вона написала, та самовпевненість, вона може дуже дорого коштувати.
Дорого коштувати, так.
Це фінал.
Ми вже бачили, як один удар перевертався з ніг на голову. На останній секунді попали.
Можливо, зараз буде попередження
Ну, Владислав так доставив Василя в його
бік Василя. Усне зауваження з боку рефері. Рефері висловлює усне зауваження. Ще раз кажу, що заборонено правилами фріфайту викидувати за межі майданчика. Багато хто питає, чому саме такий майданчик, на що він потрібен. Зміст його дуже простий.
Ось, подивіться, цей удар.
Для справжнього воїна єдиний обмежуючий фактор — це технічні дії його суперника. Йому не потрібні там канати чи ще щось для того, щоб продовжувати поєдинок. Зрозуміло, що у кожного виду спорту своя специфіка, однак специфіка фріфайту, свободного поєдинку, вільного поєдинку — це відкритий.
Тобто, сказати так, поєдинок в полі, тобто без обмежень зовнішніх.
Так, це відкритий майданчик, коли спортсмен повинен контролювати не тільки технічні дії опонента, але і майданчик.
Оп!
Бачите, зараз Владислав чітко виконав вхід в ноги, контроль і кидок. Без того, щоб вилетіти разом з ним за межі майданчика, що правилами заборонено. Заплів Василь не дав ніякої можливості розвивати цей успіх, однак блискуча була дуже атака від Владислава. Ох, зараз, ну, багато хто по-різному відноситься до такого моменту, коли вітається спортсмен і на зустріч вітанню наноситься атака. Владислав продовжує йти вперед, продовжує атакувати і руками, і ногами, намагається розбивати рівнями. З правою влучає. Владислав ще раз право влучає Владислав, відчайдушно кидається Василь в ноги, програє позиційну боротьбу уже в клінчі, розвертає. Вийшла за межі майданчика зараз обидва спортсмена, однак тут уже позиційну боротьбу і на підлозі також виграв Владислав. Якщо ви пам'ятаєте, в першому раунді Василь домінував в партері, то зараз вже Владислав, він демонструє домінацію і в клінчі, і в партері. Щойно двійка дуже гарно просвистіла буквально в міліметрах від Голови суперника виконав Владислав. І тепер уже Василь. На противагу Василю зумів так увійти в ноги, перевести в партер, атакував.
Зумів так. Нирнув під удар. Своєчасно і.
Атакував.
Ну, але що ж він з цього зможе вичавити, поки що він, ну, нічого не робить так.
Однак Владислав майже, ну, під атаку суперника Владислав намагався закинути ногу, атакувати больовим на руку суперника в стійці. Ох, з розвороту дуже гарний кидок.
О! Опа! Ах, шкода, так.
Дуже гарний удар був виконаний Василем. Він не влучив. Аплодують глядачі. І дійсно є чому аплодувати. Демонструють обидва спортсмени дуже гарну техніку. Ох, правий щойно, правий крос пробиває Владислав. Трошки перевищує дотик, і рефері, ви бачили, він усне зауваження робить щодо перевищення дотику. Нагадаю, це limited fight, обмеження сили виконання технічних дій.
Ну, а зараз же Василь піймав ногу суперника, да, і пішов.
Тепер вже Василь виграв клінч, виграв позиційну боротьбу.
Ну, але зараз.
Владислав сплів суперника, просто тримає, нічого не робить, чекає.
Ну, зараз підніметь рефері, тому що нічого не відбувається.
Так, чекає, чекає зараз. Ну, це все-таки фінал, тому рефері дає трошки більше можливості для.
Ну, тут більше часу. Нагадаємо, що тут поєдинки вже по 3 хвилини кожен раунд.
Так, а у нас 30 секунд. 30 секунд до кінця уже поєдинку.
Останні 30 секунд. Ну, можливо, буде екстра тайм, так, другого раунду.
Нагадаю, що це чемпіонський поєдинок в ваговій категорії до 63 кг серед юніорів. Васильчук Василь зараз зверху в синіх рукавичках намагається атакувати в голову, намагався атакувати больовим на руку Владислав. Це дозволило вийти.
Кидається вперед. Ось.
І тепер уже Владислав займає вигідну позицію.
Але
І на цьому лунає фінальний гонг.
звучить гонг.
Ну що ж, в черговий раз нагадаю вам, що надзвичайно мало чистих перемог сьогоднішнього дня змагань.
Але темп витримали хлопці.
Дуже рівні спортсмени, це чемпіонат України. Дуже рівні спортсмени, дуже рівні поєдинки. І в кожному поєдинку до останніх секунд намагаються суперники вирвати, спортсмени вирвати перемогу. А вага вже цих поєдинків надзвичайно висока, тому що тут розігруються медалі. Тут розігруються медалі.
Але, Сергій, я вам скажу, зважаючи, що це четвертий поєдинок, і хлопці от в даному поєдинку знову ми бачили 6 хвилин, максимальний темп від початку до кінця.
Так. Взагалі не зупинялися ні одної секунди, постійно йшли вперед, викидували руки, ноги, входи, переводи, тейкдауни, зміни позицій, пошук позицій, атаки. Блискуче, блискуче.
Цікаво, знаєте, коли ж, як в боксі було, коли бились, поки хтось не впаде. Цікаво було б, якби вони бились, поки є сили, скільки б це часу зайняло. В такому.
Ну так, ну розумієте, недаремно колись в боксі відмовилися від цього, тому що це ну, призвело до того, що це втрачався інтерес з боку глядачів, тому що поєдинки перестали бути цікавими.
Глядачів, перш за все, так, ну так. Так само, як і в боротьбі.
Ну що ж, а повертаючись до нашого поєдинку, черговий додатковий раунд, чергова додаткова хвилина.
Так, ну, я думаю, справедливо. Тому що
Безумовно, тут обидва спортсмени, вони були достойні, шукали постійно від першої секунди до завершаючої секунди, шукали можливість перемогти, і думки бокових суддів розділилися.
останнє, так.
Ну і це не дивно, тому що, ну, ви розумієте, що в ідеалі можливо тільки один вихід, коли на спортсмені одягнута такий костюм, який захищає повністю весь, і який, як фехтуванні, показує, зелена лампочка горить, удар пройшов.
Ви маєте на увазі, якби був фіксатор ударів.
Так.
Так. Ну, це, до речі, застосовується в тхеквондо вже застосовується.
Ну, наразі це неможливо.
Правда, тільки на масці, так.
Ну, тільки на корпус, а голова, а руки.
Так.
Так мало, то, ну, там це надзвичайно складно, тому що є спортсмени, які можуть собі дозволити підставляти удар під голову лише для того, щоб...
Ну, це було б дуже... Так, так. Викликати суперника на себе.
Так.
Ось. Прилетів прямо до суддівського столика.
До старшого майданчика вилітає зараз Василь.
<laughs> Так, так. Василь, так.
Обидва спортсмена налаштовані вкрай рішуче. Ніхто не збирається уходити, програвати.
Суддя просить їх активізувати дії. Ну, це тільки одна хвилина, нагадаємо. Тут це...
Одна хвилина, тут один пропущений удар може вплинути на...
Ну, вже це вже сьогодні не перший поєдинок, де є екстра раунд.
Так. Вхід ноги від Василя і знову, як і в першому епізоді, оцей його довгий, буквально викинув він спортсмена за межі майданчика, не відреагував рефері. Зрозуміло, що це завершення вже поєдинку і
Василь перевертає суперника.
атакує больовим на руку зараз Владислав.
Але не втримав, вислизнув. Василь вислизнув.
Вийшли за межі майданчика обидва спортсмена. Надзвичайно багато сил віддали обидвоє. Владислав виглядає зараз.
Ось.
Ох, в стрибку, який удар коліном!
Удар попав.
І тут же кидок від Василя. Ви бачили, удар коліном влучив, удар коліном в голову влучає Владислав.
Влучив, влучив, так. Це дуже... В екстратаймі це серйозний козир.
Да, в екстрараунді.
Вийшло, що останній удар — це якраз оцей удар коліном.
Фух. Я не знаю, я дуже часто казав про це під час коментарів і Кубку України, і Кубку Буковеля, що я вітаю себе, що я зараз не на місці бокових суддів, тому що визначити переможця, ну, от чому не можна визначити двох?
Так, я пам'ятаю ці речі.
Тому що, ну, обидва спортсмени, вони були кращими.
Ну, насправді тут,
Я не уявляю собі. 7 хвилин!
я вам скажу так, в цьому бою не буде того, хто програв.
7 хвилин.
В цьому бою буде тільки той, хто переміг.
Так, безумовно, безумовно.
Знаєте, тут інколи доводиться вибирати з двох посередніх бійців переможця, а тут два дійсно звела їх доля, і вони насправді тут, чию б руку не підняли, аплодисментів в рівній мірі заслуговують обоє.
7 хвилин невпинного поєдинку. Так. 100%.
Але золота медаль лише одна.
Зараз ви бачите Zhuravskii Vladyslav, перед тим оце зараз Васильчук Василь.
Це Василь. Ви подивіться, <laughs> вони ще демонструють, що є сили.
Так, вони демонструють, що ще сили залишилися, так.
Напевно, сьогодні підуть на дискотеку.
Думаю, що ні, тому що зараз це всього-навсього адреналін.
Ну,
Одноголосне рішення в додатковий час.
не зовсім згідний з цим рішенням, звичайно, Василь.
Ну, безумовно, багато сил віддали обидва. Однак аплодуємо Журавському Владиславу. Чинному зараз на ваших екранах вихованець спортивного клубу «Січ» з Вінниці Журавський Владислав і чинний чемпіон України з фрі-файту.
Ну, а зараз ще один боєць з Вінниці виходить.